Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканал Н один. Добрі новини, підсумки тижня. Україна. З російського полону повернули двадцять п'ять важкохворих та поранених українців. В Україну повернули військових, які обороняли Харківський, Запорізький, Донецький напрямки та Маріуполь, зокрема завод «Азовсталь». Наймолодшому звільненому двадцять чотири роки, а найстаршому – шістдесят. Про це повідомили Координаційному штабі з питань поводження військовополоненими. Наразі лікування та реабілітації проходитимуть бійці Нацгвардії, Зе Се У, Військово-морських сил та Державної прикордонної служби України. Усі військовослужбовці – солдати, матроси та сержанти. У межах обміну повернули також поранених із Курщини та одного цивільного, якого захопили на Київщині. У Києві збудували унікальний параметричний міст із криволінійним дизайном. Архітектурне бюро «Архматіка» реалізувало інноваційний проєкт у житловому комплексі «Файнатаун». Параметричний міст став частиною пішохідної променади від будівлі «Кан Девелопмент» та прикладом сучасної архітектури з елементами біоніки. Про це повідомляє агентство в соціальних мережах. Міст має просторово викривлену поверхню, яка змінюється в трьох вимірах. Його виконали з монолітного залізобетону, створивши практичну суцільну конструкцію. Кожна ділянка мосту унікальна за формою, положенням у просторі та габаритами. Через складність дизайну команда розробила індивідуальну опалубку для будівництва. У Дії знову доступні гранти та статус безробітнього. На порталі «Дія» знову можна подаватися на гранти та отримувати статус безробітнього, не витрачаючи час в чергах. Про це повідомляє «Дія». Які ж послуги стали доступними? Грант на власну справу до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень для тих, хто готовий розпочати бізнес. Грант на сад до чотирьохсот тисяч гривень за гектар для розвитку садівництва. Грант на теплицю від двох до семи мільйонів гривень на масштабні агропроєкти. Для українців, які залишилися без роботи через війну, доступна послуга отримання статусу безробітнього. Подати заявку можна онлайн, не відвідуючи центр зайнятості. Окрім статусу, ви зможете отримувати фінансову допомогу від самої держави. Українські школярі отримали п'ятдесят тисяч доларів на соціальні проєкти. Підлітки з Київщини, Чернігівщини та Миколаївщини отримали фінансування у межах програми ЮА-Актив від благодійного фонду «Сейвд». Загалом двадцять команд школярів презентували свої ідеї, десять з них отримали по п'ять тисяч доларів на втілення проєктів, спрямованих на відновлення і розвиток громад, постраждалих від війни.
Про це повідомляють представники фонду. Протягом п'ятнадцяти тижнів учасники вивчали проєктний менеджмент і працювали над соціально важливими ініціативами для своїх громад. На фінальних презентаціях школярі захищали свої ідеї перед журі, до складу якого увійшли відомі громадські діячі, митці, підприємці та представники фондів. Команди, які не отримали фінансування, стали частиною спільноти випускників ЮЕКТів. Учасники продовжують працювати над своїми проєктами та отримувати наставництво і допомогу у пошуку ресурсів. Українська розробка отримала дві престижні нагороди у Лас-Вегасі. Український стартап «Пікпад» тріумфував на виставці технологій у Лас-Вегасі та здобув одразу дві престижні нагороди. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. «Пікпад» – це інноваційна система для автоматизації обробки замовлень у кафе та ресторанах. Завдяки датчикам і машинному навчанню технологія допомагає швидше обслуговувати гостей та мінімізувати помилки. Стартап заснував українець Ярослав Циганенко у дві тисячі двадцять четвертому році. Раніше він створив сервіс доставки і їжі «Містер АМ». Українка стала однією з найкращих вчительок світу за версією Global Teacher Prize двадцять двадцять п'ять. Леся Павлюк вчителює у ліцеї номер сім Івано-Франківську. У дві тисячі двадцять четвертому році вона здобула звання найкращої викладачки України за версією Global Teacher Prize Ukraine двадцять двадцять чотири. Про це повідомили на сайті премії. Як зазначають організатори премії, Леся Павлюк – пристрасна педагогиня, яка у своїй роботі втілює стійкість, новаторство та відданість учням у громаді. Інноваційні методи викладання Лесі зосереджені на розвитку креативності, емоційного добробуту та практичних навичок. Вона використовує вправи з освітньої кінезіології та мнемоніку для покращення когнітивного розвитку та пам'яті, що особливо корисно для дітей з особливими потребами. Її інклюзивний підхід у класі допоміг учням з інвалідністю безперешкодно інтегруватися в загальноосвітнє середовище, сприяючи формуванню емпатії та розуміння серед усіх учнів, написали представники Global Teacher Prize. Богдан Борковський здобув перше золото для України на зимовій універсіаді двадцять двадцять п'ять. Біатлоніст Богдан Борковський здобув перше місце на змаганнях в італійському місті Турин. Він став найшвидшим у чоловічій короткій індивідуальній гонці на п'ятнадцять кілометрів. Про це повідомили у Міністерстві молоді та спорту. Богдан навчається в Сумському державному університеті. Він обігнав срібного призера Патріка Куутінена з Фінляндії на двадцять п'ять з половиною секунд. Третє місце посів Петер Хак із Чехії. Четверте та п'яте місця здобули українці Сергій Супрун та Владислав Чихар.
Збірна України вперше за історію здобула нагороду Кубка світу з санного спорту. Національна збірна України змагалася на санно-бобслейній трасі Сігулда в Латвії. Командна естафета на етапі розіграшу Кубка світу з санного спорту проходила з першого по шосте січня. Про це повідомили Федерації санного спорту України. Українська збірна здобула третє місце на п'єдесталі. Друге місце посіла команда Австрії, а перше – Німеччини. Альпіністка з Київщини підняла прапор України на найвищій горі Мексики. Жителька Ворзеля Алевтина Ковальчук розпочала дві тисячі двадцять п'ятий рік із яскравого досягнення – підкорення найвищої вершини Мексики – піку Орісаба заввишки п'ять тисяч шістсот тридцять шість метрів. Про це повідомляє Бучанська міська рада. На вершині українська альпіністка підняла прапори України, Бучі, Ворзеля та реабілітаційного центру Next Step Ukraine, продемонструвавши силу духу і підтримку захисників рідної країни. Разом ми здатні подолати будь-які вершини, зазначила Алевтина, поділившись враженнями після сходження. Це сходження стало для українців символом незламності духу і натхнення. Алевтина присвятила свій підйом усім, хто бореться за свободу України, та підкреслила важливість підтримки одне одного навіть на великій відстані. Уперше в історії дві українки посіли призові місця на чемпіонаті Європи з шахів. Дві українки піднялися на п'єдестал пошани на турнірі з рапіду серед жінок, який відбувався у Монте-Карло. Про це повідомили в Міністерстві молоді та спорту. Перше місце на турнірі здобула харків'янка Анна Ушеніна, а киянка Юлія Осьмак виграла бронзу. У відомстві додали, що напередодні Анна Ушеніна стала віце-чемпіонкою Європи з гри в шахи. Після зіграних одинадцяти раундів чотири шахістки розділили перше місце, набравши вісім з половиною очок. Місця на п'єдесталі визначили тайбрейки. Шахістка Сарасадат Хадемалшарія з Іспанії посіла друге місце, а Елін Роберс із Нідерландів – четверте. Нагадуємо те, що мене звати Марго Асаулець, в ефірі телеканал Н один. Добрі новини, підсумки тижня, Україна. Бережіть себе.